Що ви, люди добрі? Ти диви! Ходіть сюди, не ломіть.
Ребята, так, пропили людські гроші, вони 2 мільярди.
Яке назад? Найпреса сіде, яке назад?
Хлопці, не можна оставити, що
Дайте,
Що це за мародерство?
Я ми не беремо.
Поставте назад! Для чого ви сюди зайшли?
А ми показуємо, чим не пили.
Ми і так знаємо, що вони п'ють. І те, то
А відки я буду знати, що на чолі пише, то й маєте преса, не слухайте його.
Це є бар. Що ви тут мародерствуєте?
А що вони тут робили?
Ніхто нічого з собою не взяв.
Вже всі побачили, що вони робили.
Ніхто нічого не взяв.
Шановні, давайте ми не будемо мародерствувати.
А що ми забираємо?
Давайте виходимо сюди.
Ніхто нічого не
Бутилок не бачили чи що?
Та бутилка має велику вагу.
Я розумію.
Бачили бутилок.
Ви священик, ви такі речі говорите. Ви ніякої ваги немає.
Сказати, чим вони ще займали.
Вона не має ніякої ваги. Це є гидота.
Як немає? Це гидота.
Священник.
Того гидота.
Священник.
Гидота.
Гидота.
Ні.
А ви любите таке?
Ні, от такі, що були пили.
Священник, давайте хватить, священник, хватить, хватить.
Як хватить? То
Ви говорите дурість.
Все.
Нема дурі.
Все.
Народу дають, а саме
Якщо ви священник, то ви такі речі не будете говорити.
Я повинен казати, чим ще займають, п'ють горілку.
Нічого не трогати, поставити це все назад.
Хто тут нічого не рухає?
Доймайте, як п'ють горілку, не слухайте.
Не рухайте це, бо тому що скажуть, що ми мародьорство, що це тут люди роблять. Ми цим не займаємося. Ми показуємо, чим тут.
Бутилку ще оту дайте назад, повну.
Віддайте бутилки, хай не треба нам того.
Пофотографують.
Ми можемо.
Синю бутилку,
Що фотографувати? Йдіть.
За наші гроші їли пили, тут воювали. Понабивали, понаїдали. Чи що? Ми не воїни, не крадемо, ми дивимося, як легко їм поїлося, пилося місяць тут два. О, а там коньяки такі дорогі, що я ще й не бачив зроду. За 40 років я не бачив таке коньяки, яку не пили. Не можна, хлопці, це мародерство поставити.
На благо революції.
Не можна, ребята, не можна, чесно.
Це 13-го року.
Які
Це майно. Ти не винесеш штандарт. Це святиня України. Не можна його нести.
Друже, нормально, ніхто в тебе честі не забирає. Чуєш? Військовий час, послухай.
Святиня, я не можу.
Таке поняття, як штандарт. Ти знаєш, ти розумієш значення цього слова?
Я
Вам пояснюю, що цей прапор вивів їх звідси книжку. Прапор залишився. Ми не займаємося мародерством, все, що лишилося на